Троянда Емільєн Гійо. Це шраб. Троянда дуже насиченого, прям вирве око кольору. Оранжевий такий з абрикосою колір. Вона у мене вже давніше в садочку, але була пересаджена минулого року, зато не набрала вона ще своєї форми. Такий у неї кущик гармонійний, поки що невисокий, тому що от її однорічки, наприклад, як Ла Вілла Кота, Ландлуст, вони набагато більші, вищі. Вона поки що капризувала мені трошечки, бо була пересаджена, але нічого, бачу, що вже відновлюється. Така, ох, який вітер, зараз буде дощ. Хотіла ще відзняти, але їй нічого. Вона що до дощу, що до сонця, правда, вигоряє трошечки. Ну, звичайно, вона починає насичений такий колір. У неї от зараз колір передається абсолютно. Пізніше вигоряє. От тут є старенькі, такі старші квіти. Вона квітує вже давно, дуже давно. Перші були неважні, як і усі цього року. Там перша річечка видніється, вувузела першорічка. Така вона у мене гарна. Емільєн Гійо. Хто любить такого кольору троянди, прошу. Ззаду молоденький кущик Чандос Б'юті. Вона підніметься. Серединка в неї також така кремово-персикова, вірніше персикова троянда біло-кремова. Чандос Б'юті молоденька. У мене є великий один кущ, і ця у мене молоденький кущик. Ось ця на бутонах. Це моя любимка, того я її повторила. Посадила іще один кущ Чандос Б'юті. Молоденький кущик. Квітує. Не хвороблива. Тут будуть лілії. О, така моя трояндочка Емільєн Гійо. Ох, і красива Августа. Вечором знімати одне задоволення. Сонечко не блікує, і Августа передається усій своїй красі. Така красуня, така красуня. Августа Луїза. Відомий сорт, не новинка, але, як Глорія Дей, <laughs> належиться мати у себе в трояндарію. Ну і красуня, звичайно, кучерява, така кучеряшки має. Ну як же ж собі таку красуньку не придбати? Рекомендую. Кого ще немає Августи Луїзи. Так вона дивиться з лавандою.
Так, от вони такі подружайки. Тут з лівої сторони в неї корал желе. Такий, ох, трошечки не, ні, є. Ну, подивлюся, як його колір не передає. Щось дуже світлий колір. Він більше кораловий, більше темніший, красивіший, але все одно красень. От, прошу, дуже розпускається. Ще маленький, бо тільки минулорічна посадка. Все рівно дуже він гарнесенький. Августа Луїза. Троянда Ла Вілла Кота. Це троянда шраб. Так, оригінатор Кордес, Німеччина, 2013 року. Була представлена ця така красива троянда. Шраб. Хоча заявлена троянда 1,20 м, 1,50 м, але це абсолютно у мене неправдива, як то кажуть, інформація. Я бачу, ця троянда може і до 2 метрів сягнути, велика, об'ємна. Від колір починає жовто, таким жовто-абрикосовий починається, переходить в рожевий при відцвітанні, а пізніше в мідний колір. Ну, тут кольори міняються, тут намішано дуже багато кольорів красивих, яскравих. Це такий гарний акцент в садочку. Дуже здорова, красива троянда. Нею давно я пересаджувала, звичайно, її, посадила в основному своєму трояндарію, так вона там і лендлуст хотіли зайняти всі позиції. Так що прийшлось мені пересадити цю красуню надзвичайно. Тут вона також вже собі завоювала місце під сонцем, але нічого, в ніжки обов'язково треба, бо вона йде високо, щось її підсаджувати. На мене тут сусідка Джекіса Фаворита, мого любимка, завжди кажу, що це недооцінена троянда, вже, правда, почула тепер на каналі зі Львова в дівчинки, що <clears throat> також вона гарно відзивається про Джекіс Фаворит, того що це дійсно, от Боже, це посадив троянду і забув. От і забув реально. Оце вона вже цвіте верхом, кругом і постійно нарощує нові суцвіття, нові китиці. От такої красоти, от вони такі ці. Ой, до чого вона красива, ця троянда мускусна. І повернуся ще раз до Ла Вілла Коти. Ось така вона гарненька, кругом квітує, безпроблемна. Кому подобається така гама Кольорів пропонуємо Ла Вілла Кота. Знову хочу показати цю знахідку від Тантау Хензештадт Росток. Її можна показувати кожен день. Кожен день. Це неймовірна лавина квітів. Але це ж троянда. Це флорибунда була представлена нам 2004 року Еверс, Тантау, Німеччина. Ось цвіте вона просто, це неймовірно. Суцвіття на суцвітті. Медово, така медово-бурштиново-абрикосовий колір у неї. Ось ціла китиця, така вже вона красивезна. Ця трояндочка дуже би гарно була в таких якихось як живопліт, як монопосадка. Вона росте більше в ширину, це необ'ятно, це просто не можеш обійняти цей кущ величезнющий, чим висоту. От така вона широка, просто кругла. Дуже гармонійний круглий кущ. Красивезний, здоровий, не хворіє, рекомендований. Звичайно, це флорибунда, вона не має таку, як для зрізу вона не підходить, але як для клумби це просто.